Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У 2017-му Євросоюз став для українців ближчим, а Росія, навпаки, ще віддалилася. Для подорожей у ЄС стало достатньо ось такого документу – біометричного паспорту. Натомість на території України припинили свою діяльність канали ворожої дезінформації, усілякі однокласники.ру. Починаючи з 2017-го, українці стали святкувати Різдво двічі на рік. Спочатку з усім світом за чинним григоріанським календарем 25 грудня, а потім з Росією, Сербією та Білоруссю 7 січня. Парламент зробив вихідними обидва ці дні.
Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною.
Головна подія 2017-го для України – довгоочікуване запровадження безвізу. Європейські чиновники встановлювали все нові умови, а українські парламентарі не надто квапилися їх виконувати. Особливо це стосувалося електронних декларацій.
А найскладніше було переконати, Петро, наших внутрішніх політиків. Наведу вам приклад, згадав. Ми мали прийняти електронні декларації як одну із складових плану дій щодо візової лібералізації. І встає один з лідерів фракції і каже: безвізу все рівно не буде. Його нам ніколи не дадуть. Ви брешете і нас обдурюєте. І чого я, кажу, так, свої кишені маю вигортати для того, щоб ви задовільнили чергову примху якихось партнерів.
Але врешті, коли усі вже зневірились, ЄС таки дав добро на безвізові мандрівки. І вже у червні перші мандрівники з України перетнули кордон за біометричними паспортами.
Україна повертається до європейської родини і прощається востаннє з радянською і Російською імперіями.
У 2017-му завершилася ера братів Кличків як боксерів. 29 квітня 2017-го Володимир програв чемпіонський бій з 27-річним британцем Ентоні Джошуа, втративши одразу кілька титулів. Після кількамісячних роздумів він оголосив про завершення спортивної кар'єри.
Україна запровадила нові санкції проти Росії. Зокрема, був ухвалений так званий антитерористичний закон, а РНБО своїм рішенням заборонило користування на території України частиною російських інтернет-ресурсів, зокрема соціальними мережами ВКонтакті та Однокласники.ру. Причина – дезінформація та пропаганда. Це рішення стало частиною так званої кібервійни між Росією та Україною. Її початок припав на 2014-й, коли російські хакери втрутилися в українські вибори президента, зламавши сайт Центральної виборчої комісії. Згодом був руйнівний вірус Петя, кампанії з дезінформації та десятки інших атак. У 2017-му компанія Ілона Маска SpaceX вперше використала багаторазову ракету. Після запуску супутника носій повернувся на Землю. Це не просто здешевило польоти в космос. Передбачається, що багаторазові ракети SpaceX уже в обозрівому майбутньому допоможуть здійснити пілотовану місію на Марс. 2017 – рік масових терористичних актів на підконтрольній території України, влаштованих найімовірніше Росією. У березні в Києві вбито колишнього депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. Раніше він емігрував до України через політичні переслідування. Згодом у Києві підірвано автомобіль українського розвідника. Ще один вибух на підконтрольній території Донецької області. Загинув співробітник СБУ. 25 жовтня внаслідок замаху на нардепа від радикальної партії Ігоря Мосійчука загинули двоє осіб. А вже 30 жовтня через обстріл авто на Київщині загинула активістка і військова Аміна Окуєва. У більшості таких злочинів правоохоронці вбачали російський слід. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.